Бути чи не бути електронному квитку у Рівному? Дискусії навколо цього питання у Рівному тривають вже десять років. А все розпочалося з того, що у дві тисячі чотирнадцятому Рівне підписало угоду із корейськими інвесторами. Тоді міська влада виставила вимогу бізнесменам щодо закупівлі для міста нового транспорту на суму дев'ять мільйонів доларів, як додатку до шести мільйонів, які повинні були піти на встановлення електронних систем. Корейці погодилися на такі умови.
Щоб до першого листопада місто визначилось, чи буде воно продовжувати даний договір щодо заведення, от нагадаю, всім п'ятнадцяти мільйонів доларів для впровадження єдиного квитка та закупівлі нового транспорту.
Але міські обранці тоді шукали виправдань, мовляв, у Києві після запровадження електронного квитка довелося платити штраф. Усе через закон.
Прийшла Де Ф С, прокуратура, і підприємство було оштрафовано на десять мільйонів гривень.
Та вже коли й закон був врегульований, у міській владі ссилалися на небажання перевізників, проблему з пільговиками та інші причини.
Весь оця кіпіш, який піднявся вокруг електронного квитка, в тому числі ініціація цього електронного голосування була зроблена Романом Чоканом, тому що в нього є інтерес, в нього є свій бізнес, це його фірма. То навряд чи він тут заробить копійку.
З корейцями тоді так і не склалося, але розмови про електронний квиток не вщухали. І ось зараз, кінець дві тисячі двадцять четвертого, й у міській владі сподіваються, що наступного року нове для Рівного, але не для інших міст України впровадження таки станеться.
Ми шукаємо інвестора, який, власне, за свій кошт, ми не хочемо на це витрачати кошти із місцевого бюджету, ми не хочемо закуповувати валідатори за свій кошт. Ми шукаємо інвестора, який зробить це за власні гроші. І, власне, от нині ми рішенням виконкому ухвалено конкурсні умови. Минулого тижня оголошено конкурс, і ми очікуємо, що в середні, в середині грудня ми проведемо конкурс з відбору оператора автоматизованої системи обліку оплати проїзду.
Процес цей довготривалий, і на початках оплата буде не лише картою, але й готівкою. Готові у міській раді до питання із пільговиками. Зараз основна проблема – знайти інвестора, який повністю за власний кошт облаштує усю систему. А це мільйони або ж навіть десятки мільйонів. Взамін бізнес отримуватиме відсоток.
Суть, власне, інвестиційної угоди в тому, що інвестор отримує певний відсоток від транзакції. Який це відсоток, власне, буде визначено в ході конкурсу. Ну, тобто ми передбачили, що якщо інвестор дає там умовно десять відсотків, це там два бали для його конкурсної позиції. Якщо п'ять відсотків, це більша кількість балів. Тобто, чим менше відсоток, тим більший шанс в інвестора на перемогу.
На початках електронний квиток впроваджуватиметься лише у комунальному транспорті. Далі підключатимуть і приватного перевізника. А ось вартість самого проїзду, можливо, зросте на десять-п'ятнадцять відсотків. Причина полягає у необхідності оплачувати послуги оператора електронної системи. Може зрости вартість і через інші розхідники, незалежно від впровадження електронного квитка.
Якщо ми був тариф у нас вісім гривень, тоді електроенергія, електроенергія була п'ять гривень з П Д В і доставкою. Сьогодні вона вже при цьому самому тарифі складає десять гривень з П Д В і доставкою. От і все.
Разом з електронним квитком впровадять і контролерів, які перевірятимуть наявність проїзного квитка. Ба більше, згодом оплату у всьому громадському транспорті доведеться здійснювати при вході, а не так, як це відбувається зараз. Усі ці питання будуть вирішуватиметься, коли знайдеться необхідний інвестор. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.